Крута карта для українців, особливо для тих, хто працює на фрілансі. Дану карту можна поповнювати як в доларах, і також тут можна отримувати криптовалюту. Для цього вам потрібен аккаунт на Bybit, активувати віртуальну карту, прив'язати до Google Pay або Apple Pay та користуватися. А для тих, кому потрібна фізична карта, її можна замовити всього за тридцять доларів. Також плюс в тому, що ви можете кошти положити в стейкінг і отримувати три відсотки, в середньому три відсотки річних в день на залишок на вашому балансі. Даною картою я активно користуюся, можете бачити, що в Україні її приймають будь-де. І також плюс даної карти, що ви отримуєте кешбеки. На даний момент я можу отримати до п'ятдесяти доларів кешбека. І плюс те, що такі як Prime, ChatGPT, Spotify, Netflix, TradingView, ви отримаєте сто відсотків кешбек. Так що залітайте, посилання залишаю в описі.